Пріоритетом у сфері освіти на двадцять четвертий рік залишалося облаштування і створення нових укриттів у навчальних закладах міста. Наразі у місті дванадцять закладів середньої освіти працюють за змішаною формою навчання. З них чотири мають свої укриття, а вісім використовують приміщення інших закладів. Укладено договір на використання укриття за адресою вулиця Паланкова, двадцять для ліцею номер вісімнадцять, яке вже зареєстровано в загальнодержавному реєстрі укриттів. Це дозволяє учням цього ліцею, а також учням інших шкіл, які ще не забезпечені укриттям, навчатися за змішаною формою. Закінчуємо нове будівництво модульних укриттів в гімназіях номер три, дванадцять та тринадцять. Виготовлена проєктна кошторисна документація для будівництва споруд цивільного захисту з протирадіаційними властивостями в ліцеях номер шість та вісімнадцять, а також у гімназії номер п'ятнадцять. У ліцеї номер шість та гімназії номер сімнадцять закінчуємо капітальні ремонти підвальних приміщень для створення умов для змішаної формою навчання. Проблемою залишається обмеженість фінансів, оскільки витрати на облаштування укриттів перевищують весь, весь бюджет міста. Просто для того, щоб ви розуміли масштаби, ну, наприклад, на три П Р У, за які я сказав, це ліцеї вісімнадцять, номер шість та гімназія п'ятнадцять, це, ці три проєкти при реалізації це і є бюджет міста на весь рік. Однак ми продовжуємо шукати додаткове фінансування, звертаючись до центральної та обласної влади, а також залучаючи гранти та допомогу міжнародних донорів. Незважаючи на фінансові складнощі, ми плануємо забезпечити укриттям і дошкільні заклади в найкоротші терміни. Водночас не забуваємо про покращення матеріально-технічної бази навчальних закладів. Завдяки співпраці з міжнародними організаціями та благодійними фондами у дві тисячі двадцять четвертому році було залучено понад десять мільйонів гривень на облаштування освітніх центрів, подолання освітніх втрат та оснащення меблями наших укриттів. Міжнародна співпраця та участь у міжнародних проєктах стали важливими напрямками розвитку освіти міста. Одним із таких проєктів було створення сіми сучасних цифрових освітніх центрів в закладах загальної середньої освіти. Це дозволило створити інтерактивне середовище, що відповідає сучасним вимогам. Крім того, у дві тисячі двадцять четвертому році значні поліпшення були здійснені в ряді навчальних закладів. Проведені ремонти, придбано ноутбуки, навчальні матеріали та мультимедійне обладнання, створені класи безпеки. Також завдяки співпраці з міжнародними партнерами вісімнадцять підлітків з нашого міста мали змогу відпочити в Німеччині, місто Везель.
де вони провели два тижні, знайомлячись з культурою іншої країни, відпочиваючи від важких реалій війни. До слова хочу сказати, що десь рік зайняли перемовини для того, щоб наших дітей прийняли наші партнери. Ну, так приймаються рішення в Європі. Ну, насправді, щоб було розуміння. Це був особливий досвід для дітей, які зазнали особистих втрат внаслідок війни. В жовтні двадцять четвертого року п'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, оздоровлювалися в таборі «Артек Прикарпаття» за кошти місцевого бюджету. Діти – наше майбутнє, це просто не, не, не просто гасло. Е, ну, ми серйозно до цього відносимось. Ми продовжимо працювати над тим, щоб вони навчались в безпечних та сучасних умовах. Тобто ставимо питання безпеки при навчанні і відвідуванні наших дошкільних і шкільних закладів на перше місце.